Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вітаю, Олександре!
Вітаю.
Зараз проходить саміт НАТО у Вільнюсі. Україна від цього саміту чекає якихось чітких сигналів по вступу до Альянсу. Проте напередодні у ЗМІ з'явились матеріали про те, що США та Німеччина виступають проти вступу України за пришвидшеною системою. І виникає питання, чому, коли більшість країн-членів Альянсу ніби як погоджуються вже на вступ без ПДЧ, саме ці країни стоять на заваді?
Ну, тому що ці країни, вони більш, скажімо так, у цих питаннях консервативні, хоча цей консерватизм, він не зовсім здоровий. Він пов'язаний з тим, що Україна знаходиться в стані війни. Допоки Україна буде в стані війни, то ніякого вступу в альянс не може бути. Допоки в нас будуть окуповані території, гаряча фаза боєзіткнення, тобто все це є тією перепоною для того, щоб Україну прийняли в Північно-Атлантичний альянс саме з позиції цих країн. Хоча, з іншого боку, якщо подивитися історичні приклади, то саме Німеччина фактично, коли мала західну та східну свої частини, і східна частина, вона фактично вважалася окупованою, а тим не менш західна була прийнята в Північно-Атлантичний альянс. Тому тут не зовсім такий справедливий, я би сказав, підхід, але факт залишається фактом. Допоки не закінчиться війна, більш ніж впевнений, Україна не стане повноправним членом альянсу.
Згідно з вашою тезою, бо дійсно більшість членів НАТО на це й нарікали, що допоки не закінчиться війна, про повноцінний вступ мова не йде. І дивно, що ці країни не говорять про те, що вони просто готові додати цей пункт у якийсь умовний договір чи в свою усну позицію. Гаразд, а генсекретар НАТО Єнс Столтенберг сказав, що нас очікує потужне рішення стосовно того, що почує Україна. На вашу думку, яке потужне ж рішення нас чекає?
Ну, знаєте, з боку наших партнерів будь-яке потужне рішення може бути сприйнято саме нами як, ну, щось таке кволе та невиразливе. Ну, ми знаємо, що їх потужні відповіді, їх потужні реакції, наприклад, на агресію з боку Росії у 2014 році, гібридне вторгнення та інше, ну, вони відбувалися методами, які, ну, м'яко кажучи, могли би бути більш жорсткими. А потужне рішення, я вам скажу, що за потужне рішення. Це відміна ПДЧ.
Тобто без цього плану дій щодо членства в НАТО. Отже, ми будемо йти саме шляхом Фінляндії та Швеції. І при цьому ми будемо йти шляхом Фінляндії і Швеції тільки після, знову ж таки, закінчення війни. Інший момент може стосуватися якихось гарантій безпеки, але, знову ж таки, жоден меморандум, жоден договор та інше не гарантує, не дає якихось 100% гарантій безпеки України. А гарантії безпеки України дає Сили оборони України. В першу чергу, наша армія, наші війська. І у цьому випадку мене більш симпатизує, якщо буде симпатизувати, якщо нам нададуть більшу номенклатуру озброєння, будуть підняті питання щодо розширення економічного, політичного співробітництва. А також, окрім цього, буде піднято питання щодо забезпечення більшої юридичної допомоги, а також технології, безумовно, і технології, тобто все, що стосується військово-технічного співробітництва.
Власне, напевно, на це і варто розраховувати, адже буквально сьогодні Німеччина вже випустила нову заяву, що вони передають Україні дві системи «Петріот», окрім того, додатково танки «Леопард», «Бредлі» і 600 мільйонів євро військової допомоги. Окрім того, десь декілька тижнів тому президент Франції Еммануель Макрон теж заявив, що вони будуть підтримувати Україну щонайменше до 2027 року, як військово, так і фінансово. Тобто, в принципі, ми можемо заключити, що європейські країни будуть надавати нам допомогу стабільно ще декілька років.
Так, і це неважливо, чи буде продовжуватись війна, чи вона буде на той момент вже завершеною повністю, звільнимо всі наші території згідно з кордонами 1991 року. Ця допомога, вона довгострокова, і вона, як ми бачимо, буде полягати не тільки у тому, щоб підсилювати нас в нашому відстоюванні нашої територіальної цілісності, але і в подальшому розвитку нашої країни, наших сил оборони згідно зі стандартами НАТО.
Президент Польщі Анджей Дуда розповів, що після закінчення війни НАТО може відправити миротворчий контингент в Україну для дотримання режиму стримання вогню. І що польські військові будуть там, якщо буде прийнято таке рішення. А чим це відрізняється від захисту України під час війни і після, якщо можуть напасти на війська НАТО, які знаходяться як миротворці в Україні?
Ну, є все ж таки різниця, коли відправляються миротворці, наприклад, після закінчення війни, коли, ну, знову ж таки, відновлено повністю всю територіальну цілісність України, це визнано, і є якісь домовленості між сторонами, наприклад, що припиняється вогонь з обох сторін, то тоді, так, дійсно, це доцільно розміщувати там миротворців. Допоки не має якихось домовленостей, допоки є території, які тимчасово контролюються окупантами, і які будуть звільнятися, нема сенсу відправляти миротворців. Що вони будуть миротворити? Ну, ось таке питання. Ну, нічого. Тому, як на мене, саме процес вже повинен відбуватися після закінчення війни.
І на вашу думку, цей пункт може бути однією з частин гарантії безпеки для України?
Я не виключаю, що так, але мені більш подобається інше. А це демілітаризована зона з боку Російської Федерації вглиб хоча б на кілометрів 50.
На вихідних 8 липня додому повернулись 5 командирів оборони Маріуполя з Азову, що перебували у Туреччині. Хоча за домовленістю з Росією вони й мали надалі залишатись в Туреччині. Ердоган фактично порушив ці домовленості з Росією. Він заявив, що Україна заслуговує бути у НАТО, і у відповідь Росії вже називають Туреччину недружньою країною, а не нейтральною, як раніше, і починається істерика серед пропагандистів. І ось виникає питання, а чому Туреччина пішла всупереч Росії на політичній арені?
Ну, чому це всупереч? Туреччина взагалі не діє в інтересах там Росії або України, або США, або Німеччини, Франції, там, я не знаю, Великої Британії, Ізраїлю, нікого. Туреччина діє завжди виключно в інтересах Туреччини. Це була її головна політика. Вони з одного боку допомагають Україні, відправляли нам з самого початку не тільки Байрактар ТБ-2, була допомога і броньованими автомобілями, та сама Кобра, та сама Кіпрі, то саме, знову ж таки, реактивні системи залпового вогню та реактивні снаряди до них, радіостанції, інші елементи. А у той самий час вони через Босфор пропускали кораблі з нашим зерном, краденим зерном, яке крала Російська Федерація, російські окупанти. І деякі з цих кораблів навіть розвантажувалися в портах Туреччини. З цього зерна потім робили хліб, турецький хліб, ось так, борошно. І це виключно позиція Туреччини, яка цілком та повністю відображається в інтересах Туреччини. В них є інтереси там в Сирії, вони готові піти на якісь домовленості з Росією, щоб знайти порозуміння саме з сирійським питанням. У них є інтереси в Лівії, так, у Росії також. Вони ладні піти на якісь також домовленості заради своїх власних інтересів. На сьогодні інтересів в них багато більше саме щодо України, щодо Європи, щодо Чорного моря з вільним судноплавством, а не з тим, що відбувалося на початку повномасштабного вторгнення в Україну, коли Росія фактично окупувала і Чорне море, претендувала саме на це і влаштовувала дуже небезпечні, ризиковані ось такі перформанси. Зараз дійсно Ердоган, ну, по-перше, він підтвердив вектор підтримки вступу України в Північно-Атлантичний альянс. Ердоган повернув захисників Маріуполя до України, але ще є дуже цікавий інший момент. Ердоган затвердив прийняття Швеції до НАТО. Тобто то, проти чого Росія постійно працювала своїми інформаційно-психологічними спецопераціями Швеції. Тобто ми пам'ятаємо ці всі інциденти з тим, як спалювали Коран деякі радикали, як потім з'ясувалося, які мали безпосередній стосунок до російських спецслужб, які годуються за рахунок російських спецслужб. Отже, Росія навмисно розпалювала цю ворожнечу між Туреччиною та Швецією, щоб Швеція не отримала свого законного місця в Північно-Атлантичному альянсі. Але це не спрацювало. І для Росії, ну, це досить серйозний один хук з правою, інший хук з лівою, ще й аперкот.
А до речі, от завтра, 12 липня, Зеленський має мати зустріч на саміті у Вільнюсі з Ердоганом. Як гадаєте, якісь нові домовленості щодо співпраці України і Туреччини вдасться досягнути?
Так, в нас багато спільних моментів. Один з них, до речі, нещодавно навіть озвучував пан Громов. А саме, що є перспектива отримання Україною самохідних артилерійських установок «Фіртіна» 155-го калібру, що було б дуже-дуже доречно. Особливо, що Туреччина їх сама виробляє. Це ліцензійна версія К-9 Thunder. Фактично, Туреччина має на озброєнні трохи більше, ніж 300 одиниць таких САУ, і вони нам були б дуже корисні. Окрім цього, це розширення нашого співробітництва. Не забуваємо, що в нас продовжується і у питаннях забезпечення в майбутньому наших військово-морських сил відповідним потенціалом співробітництва. Продовжується будівництво корветів для наших ВМСУ.
Корветів типу «Ада» на верфі в Туреччині. І я впевнений, що наше військово-технічне співробітництво буде тільки розширюватись.
От, власне, щодо нього, міністр стратегічних галузей та промисловості Олександр Камишин повідомив, що в Україні розпочали будівництво заводу «Bayraktar». А от чи не стане тепер цей завод ціллю для росіян?
Так, стане, безумовно. Тому, скажімо так, рівень на сьогодні будівництва та взагалі перспектива його завершення залежить виключно від деяких моментів. Якщо цей завод, наприклад, підземного типу, то все добре. Він може вийти навіть на потенціал серійного виробництва через деякий час. Якщо це підприємство наземного типу, то таким чином він може стати серйозною такою ціллю для російських ракетних ударів, і сенсу завершення його будівництва, ну, взагалі нема.
От щодо подальшої співпраці військової з іншими країнами, США передасть Україні касетні снаряди. І ось питання, а як це вплине на позицію України на фронті?
Ми будемо мати касетні боєприпаси. Ну, скажімо так, розширяємо номенклатуру боєприпасів, які будемо застосовувати. У нас давно вже були проблеми з пропорційним постачанням звичайних боєприпасів. Це питання намагаються вирішити, але нам ніколи не постачали наші міжнародні партнери касетні. Отже, відкривається нова номенклатура. Якщо відкривається нова номенклатура, тобто це нові постачання, збільшується загальна кількість. Тобто ми можемо робити більшу кількість пострілів на добу. Це перший момент. Другий момент – це, звісно, те, що касетні боєприпаси дозволяють вражати більшу площу, більшу кількість живої сили, техніки і так далі, і таке інше. Тому за рахунок цих боєприпасів ми можемо підвищувати ефективність знищення ворога. І найголовніше, переважно всі ці боєприпаси, вони високоточні та далекобійні. Вони мають перевагу перед російськими аналогами. І це дозволяє ще більш підвищувати ефективність застосування такого типу снарядів.
Щодо подій на фронті, Інститут вивчення війни у свіжій аналітиці зазначив, що Україна за 5 тижнів звільнила території скільки ж, скільки Росія захопила за останні півроку. І от розкажіть, будь ласка, про успіхи ЗСУ, на яких напрямках маємо найбільше просування?
Ми маємо найбільші успіхи в Запорізькій області, а також на Донеччині.
В першу чергу в Запорізькій області це по лінії від П'ятихатки на Роботино від Роботино до Старомлинівки, тобто це лінія фронту, по якій зараз діють Сили оборони України. В районі П'ятихаток ми зосередились на тому, що витягуємо російські ресурси та знищуємо їх. А це трохи такий може нагадувати Бахмут в якомусь сенсі, а коли ми займаємо ось позицію в П'ятихатках, а росіяни намагаються її відбити. І таким чином ми знекровлюємо їх потенціал саме в цій локації. Біля Роботино продовжуються заходи щодо звільнення цього населеного пункту та відпрацювання по флангам. Також в напрямку Старомлинівки зараз переважно йде робота по флангам, а також, безумовно, і в напрямку самого цього населеного пункту, який є основним пунктом для росіян вже по другій лінії оборони. Тобто це їх досить така локація дуже важлива для них, опорний пункт, скажімо так, сели. А щодо Бахмуту, в районі Бахмуту продовжується просування в південному та північному секторах, біля Клещіївки, Курдюмовки, якщо про південь говоримо. Фактично усі в цій локації панівні висоти вже знаходяться під контролем Сил оборони України. На півночі це переважно вже дії біля Берхівки, до того, що біля Берхівки сам населений пункт знаходиться від наших військовослужбовців на відстані стрілкового пострілу, стрілецької зброї пострілу, а також просування по М03, а також в напрямку Соледару відбувається також тиск наших сил оборони. В самому місті Бахмуті відновилися міські бої. Деякі про них не багато говорять, не багато можна говорити якихось нюансів, але те, що деякі позиції повертаються під наш контроль, це факт. Також в районі Бахмуту по східному сектору, де розміщена їх східна логістика, вже спостерігається наш вогневий вплив. Тобто ми беремо поступово під вогневий контроль їх східну логістику.
Давайте наостанок поговоримо про події в Росії, адже ЗМІ повідомили про зустріч Путіна та Пригожина одразу після заколоту, де вони досягли певних домовленостей, і все більше аналітиків вважають, що той факт, що Путін не покарав учасників заколоту і безпосередньо самого Пригожина, поставив його в дуже незручне становище перед своїми елітами. А секретар РНБО Олексій Данілов навіть заявив, що щонайменше 14 російських генералів підтримують Пригожина, а не Путіна. От які, на вашу думку, подальші наслідки буде мати вся ця історія?
Що ж, скажу так, це ще не кінець.
А дійсно, все так зненацька розпочалося, потім і закінчилось. Ну, душа потребує якогось продовження банкету. І він буде. Тому що дійсно Пригожин мав досить серйозну підтримку серед силовиків, серед генералітету, як Міністерства оборони, так і відповідних спецслужб, тобто то ж саме ФСБ та навіть зовнішньої розвідки Російської Федерації. І все це так просто для цього генералітету, командного складу, воно не закінчиться, бо ну, про них всі знають, що вони фактично також зрадники. Не тільки Пригожин зрадник, не тільки там Уткін зрадник, а усі ті, хто їх підтримали. Отже, таким чином вони в чорному списку. І Путін це так просто не залишить. І вони це розуміють. І щоб не закінчити своє життя якось інфарктом або інсультом зненацька також, або щоб не зробити крок у вікно, чи зробити самостріл, безумовно, буде продовжуватись боротьба. Але, мені здається, вона буде більш вже кулуарна, не настільки відкрита та явна, але вона буде через це не менш інтенсивна. І так, дійсно, другий акт ще попереду.
Ви сказали за закінчення життя, так? Ось, власне, вбивство у Росії командира підводного човна, що стріляв по Україні ракетами «Калібр». Це результат невдоволення діями Кремля, на вашу думку?
Ні, мені здається, це прикре самогубство.
Дякую вам, Олександр, за цю розмову. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!